Нами сьогодні присутній депутат міської ради Дмитро Колесник, який бажає звернутися до нас, і ми були б раді вас почути. Будь ласка.
Дякую. Дякую. Апостол Павло каже, що заради Христа, заради познання Христа, всі якісь інші речі, які люди вважають великим, я вважав за ніщо і за втрату. Сьогодні я перед вами просто як брат в Христі. І справді вітаю вас від імені нашого братства, Євангельських християн-баптистів, від нашої церкви Осанна. І мені дуже приємно бути з вами, тому що Писання говорить нам, що ми повинні бути одно. Коли Ісус молився цією молитвою, я деколи своїх братів-баптистів питаю, а як ви вважаєте, браття, він молився тільки про баптистів же ж, правда? І вони кажуть, так, брате, так. Амінь. Я кажу, що ж з тими браттями з ХВЄ робити, я не знаю. Насправді він мав на увазі всіх, хто підуть за ним. І коли він молився про єдність, він казав ще одну річ. Що таке церква Христова? Це там, де комусь радісно і радіють всі, а хтось комусь болить і тоді болить всім. І тому він каже, тіштеся з тими, хто тішиться. Так він говорить нам, тіштеся з тими, хто тішиться, Римлянам, післання до Римлян 12:15, і плачте з тими, хто плаче. І коли от я думаю про тіштеся, радійте з тими, хто зараз переживає радість, я думаю, а ви знаєте, це непросто. Недаремно апостол Павло це як заповідь говорить, радійте з тими, хто радіє. Одна причина, чому не просто радіти з тими, хто радіє, а є така проста річ людська, як заздрість, ви знаєте. І ми вже, українці, так добре навчилися плакати з тими, хто плаче, а от радіти з тими, кому добре сьогодні, нам не так просто. Не просто. Сьогодні дивлюсь на церкву життя. Як ви далі будете рухатися? Побудували новий дім молитви, вже він повний. Я не знаю. А у нас церква, вже я 25 років пастором церкви, нема дому молитви, знаєте, і хочеться радіти з братами, а воно так десь там підкрадається, думаєш, і вже їдеш, думаєш, Боже, треба радіти, Господи, поможи радіти з братами. Тішуся, але є ще одна річ. Сьогодні, коли ось, знаєте, вся країна переживає цей страшний біль, вона кровить, і нам деколи можуть сказати, а хіба час радіти, хіба це час от святкувати, будувати, хіба це час? І ви знаєте, коли я подивлюсь на вас і скажу, друзі, а коли тоді час? Коли тоді час розставляти світильники Господні, якщо не сьогодні, коли темрява так намагається поглинути нас? Та ні, якраз сьогодні той час. І я дякую Богові, коли дивлюся, справді я так згадую про район Майорівки, і тут я не пригадую, що були церкви, і думаю сьогодні, слава Господу, запалюється ще один світильник Божий. <clears throat> Колись давніше ми їздили сюди, на цю вулицю, трошки далі, там є цей, його називають сьогодні пансіонат. Друзі, я думаю, що ви добре знаєте, і недаремно церква життя. Боже, яка назва?
Церква життя. Вона тут, де люди помирають. Їх просто кинули помирати. Це перші люди, яких я охрестив поливанням. Ви знаєте, не було ніякої можливості підняти їх, тому що це люди, які вмирають. І вони потребують людей, як ви, які принесуть їм життя. Від всього серця бажаю вам, щоб це був справді, от, брат Володя, щоб це був іменно саме от Господній світильник. І у вас все є для того, щоб люди, чи проходили повз вас, чи, як вже було сказано братами, вони будуть бачити, як ви виходите звідси. І якось так люди навколо казали, життя прийшло в цей район. В це місце прийшло життя. І причина, тому що Господь справді серед вас. Ось тут в церкві, ну це одне, але і в серці кожного з вас. Від серця бажаю вам, понесіть Господнє життя тим, хто його так сьогодні потребує. Дякую вам, і нехай Господь рясно благословить церкву життя. Дякую.